Усім привіт! Вітаю вас на каналі Казочки від Варварочки. Сьогодні я вам розповім історію, яка називається «Солодка хатинка». Жили собі брат і сестра. Звали їх Іванко та Софійка. Якось пішли вони до лісу, за річку збирати ягоди. Ходили та заблукали. Вийшли на галявину, а там стояв будиночок. Стіни в нього з пряників, а дах із льодяників. Підбігла Софійка з Іванком до будиночка. Відламали від нього по прянику. Тільки запотягнулися за льодяником, аж раптом хтось як зареве. Хто мій будиночок ламає? Злякалися Софійка з Іванком і побігли до лісу. А в тому будиночку жив ведмідь. Вискочив він з оселі та й кинувся за ним. Добігли Софійка з Іванком до горіхового куща. Горіховий кущу, сховай нас, за нами ведмідь женеться. Сідайте під мої гілки, я вас прикрию. Сіли Софійка з Іванком. Ведмідь і побіг повз них. А тепер, сказав кущ, ідіть ось цією стежиною. Пішли Іванко та Софійка далі. Дивляться, нора, а з неї лисичка визирає. Лисичко, сховай нас швидше, за нами ведмідь женеться. Хочеш лізти до моєї нірки? Залізли удвох Софійка з Іванком до лисячої нірки та й причаїлись. Ведмідь не побачив їх і побіг повз нору. Добігли вони до річки і не знають, як швидше через неї перебратись. А ведмідь ось-ось нас дожене. А бачать, пливуть по річці дві качечки. Качечки, качечки, перевезіть нас на інших берег, за нами ведмідь женеться. Сідайте на нас, сказали качечки, ми вас перевеземо. Так діти переплили річку. А ведмідь добіг до річки, побачив, що Софійка і Іванко уже на іншому березі, та й закричав: Більше не ходіть до моєї хатки.
Бачить Софійка з Іванком, що ведмідь більше за ними не жениться. Зупинилися і кажуть: Пробач нас, ведмедю, що ми твою хатку ламали. Ми тільки хотіли скуштувати пряників і льодяників. Ми й не знали, що ти живеш у цьому будиночку. Ну, добре, промовив ведмідь. Якщо ви щиро вибачаєтеся, то гаразд. Приходьте до мене в гості. Тільки більше не ламайте мого будиночка. А пряників я і так вам напечу. Ну що, сподобалась вам історія? Бажаю вам казкового дитинства та солодких снів. Підписуйся на мій канал. Я розповім ще багато історій. Нехай на кожного з вас налетить чарівна хмаринка сну.